Увага! Литва у надзвичайному стані, повітряні кулі на кордоні, атака з Білорусі. А це ще не все. Ризик мільйонних збитків, зупинка аеропортів, паніка серед пасажирів. І це частина плану ворога вдарити по Європі з неба. Чому військових терміново виводять на патрулювання, а Литва готується знову закривати кордон? Яким боком тут США? Гучні заяви, резонансні рішення вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Литва у надзвичайному стані, і причина на перший погляд звучить майже курйозно, але це не жарт. Це ще один фронт гібридної війни, який відкрила проти Європи Росія руками Білорусі. Уряд Литви оголосив надзвичайний стан через контрабанду з Білорусі, що доставляється повітряними кулями.
Слід зазначити, що запровадження надзвичайного стану по всій країні не спричинить незручностей для населення, оскільки застосовані заходи будуть цілеспрямованими та пропорційними і спрямованими виключно на організаторів та виконавців незаконної діяльності.
Ці кульки – це не дитячі розваги, це засіб доставки заборонених товарів і постійного тиску на інфраструктуру, особливо цивільну авіацію. Зрив роботи аеропорту у Вільнюсі дорівнює мільйонні збитки і репутаційний удар по країні. Керувати антикризовими діями доручили особисто міністру внутрішніх справ Владиславу Кондратовічусу. Він заявив, що уряд перегляне його необхідність через місяць, а необхідність режиму залежатиме від результатів у припиненні загроз.
Сьогодні ми не побачили кінця надзвичайного стану, але я думаю, що через місяць ми повернемося, щоб розглянути, чи це необхідно, чи потрібно продовжувати надзвичайний стан.
За його словами, оголошення надзвичайного стану полегшить військовим здійснювати патрулювання.
Запровадивши сьогодні надзвичайний стан, ми легітимізуємо участь військових. І справді, щовечора низка екіпажів виїжджає разом з поліцією, здійснює патрулювання, моніторить територію та виявляє вантажі.
Міністр запевнив, що додаткових перебоїв для мешканців у зв'язку із запровадженням надзвичайного стану не буде.
Додаткових перебоїв для мешканців не буде, окрім, звичайно, додаткового патрулювання, що, мабуть, є звичною справою в прикордонному регіоні, коли є контроль проїжджаючих автомобілів і транспортних засобів. Зараз він здійснюється частіше і буде здійснюватися ще частіше.
Владислав Кондратович стверджував, що мешканці долучаються до вирішення кризи з повітряними кульками та все частіше повідомляють владі про виявлену контрабанду.
Якщо суспільство достатньо залучиться до вирішення цієї проблеми, її, Б Н С, можна буде швидко знайти. Сьогодні ми вже бачимо кращі дії. Багато контрабандних повітряних кульок виявляють саме після отримання інформаційних повідомлень від мешканців про прибуття таких несподіваних гостей на їхнє подвір'я чи на якусь територію.
Литва реагує рішуче, але це лише початок. Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене заявила, що країна готова знову закрити кордон із Білоруссю, якщо атаки повітряними кулями не припиняться. І це не буде самостійним рішенням. Вашингтон поруч.
Якщо буде потрібно, ми закриємо кордон, але, будь ласка, зрозумійте, що ми мусимо координувати кожну дію з нашими стратегічними партнерами. Сьогодні я маю дуже важливий телефонний дзвінок, а потім зустріч з американцями, і ми скоординуємо наші дії.
Вона зазначила, що поновлення роботи прикордонних переходів з Білоруссю показало, що контрабандні повітряні кулі не випадковість, а спланована гібридна атака режиму Лукашенка.
Наш план дій змінився. Сьогодні ми не тільки обговорюємо спільні дії з нашими сусідами, але й ведемо переговори з Європейською комісією, а також з американцями про ширший пакет санкцій. І
Також Ругінене зауважила, що планує спілкуватися із майбутнім спецпредставником американського президента Дональда Трампа у Білорусі Джоном Коулом.
завдяки нашим партнерам в Америці, які допомогли на початку кризи, ми побачили позитивні сигнали з Білорусі. Але зараз нам потрібна більша залученість і спільне планування певних речей.
Та США знову тепер на боці України. Крига скресла. Шок. Будапешт без Путіна. Трамп скасував зустріч і вибухнув гнівом. Санкції миттю полетіли на Кремль. Вашингтон на межі. У полі зору навіть дозвіл бити вглиб Росії. Кремлівський диктатор догрався. Трамп більше не терпить обману. Білий дім розпалює котел і, схоже, готує в ньому місце для диктатора. Чи вдасться у такий спосіб остаточно перекрити Москві повітря? Про це у сюжеті далі.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату С Ш А. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання Р Ф державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче, Вона сказала: так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що е, шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся три года, четыре года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. Чё, о чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет, ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент С Ш А швидше зрозумів, омріяний пізділ не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
Білорусь знову шокувала, увімкнула задній хід. Путін тепер Лукашенку не друг. Схоже, Захід добряче притиснув. Мінськ неочікувано для всіх вимагає розмову із Києвом, марить миром і прославляє США. І це все на фоні гучних заяв про запуск ядерної бомби. Мінськ, схоже, шкірить зуби.
Тож все-таки під чию дудку готова співати Білорусь? Та чи не обернеться ця невизначеність для неї жорстким ударом? Про все це вже за мить.
Некоторый положительный импульс приобрела тенденция возобновления белорусско-американского диалога. Настало время что-то говорить по этому поводу.
Лукашенко усіляко намагається всидіти на двох стільцях.
Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение.
Він довгий час вважався одним із найвідданіших союзників Путіна. Несподівано почав демонструвати відкритість до контактів з С Ш А.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться.
Журналісти пишуть, що він шукає вихід з ізоляції, в яку його втягнув Путін. Тож активізував контакти з Євросоюзом. Вашингтон, незважаючи на Євросоюз, розпочав взаємодію з Білоруссю, направивши цього року до Мінська кілька делегацій.
И все должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Мінськ скористався відкритим вікном можливостей. Лукашенко охоче намагався повернути хоч якусь довіру американців. Затяклий товариш Путіна взявся розхвалювати Трампа.
Трамп заслужил эту Нобелевскую премию, ему надо было отдавать. Трамп немало сделал для мира.
У вересні він провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і навіть назвав його шановним лідером. Розуміючи, що лід тане, білоруський диктатор сподівається домогтися хоча б часткового зняття західних санкцій.
Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время.
Лукашенко розуміє, що Іран та Африка не помічники, а гроші Путіна закінчуються. Лукашенко подав сигнал, що готовий розмовляти з Володимиром Зеленським.
Наша позиция о том, что а, необходимо встречаться и в этой сложнейшей обстановке находить консенсус. Эта работа тоже ведется. Конечно, здесь много зависит от украинской стороны. Наш президент работает максимально на то, чтобы все-таки стабилизировать ситуацию в регионе.
Білоруські дипломати останніми тижнями нібито активно проводять серію зустрічей з європейськими представниками. В Брюсселі цей жест розцінили як спробу Лукашенка вилізти з санкційної ями, щоб повернутися до міжнародної торгівлі.
Давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он, он это так называет.
Журналісти пишуть, що саме Юрій Амбразевич, призначений послом Білорусі в Ватикані, фактично координує контакти Мінська з Західною Європою. Він передав європейським дипломатам послання про те, що Білорусь прагне розірвати політичну ізоляцію і нібито готова зіграти роль посередника між Росією та Україною.
Поэтому для нас суверенная, независимая Украина – это большой главный вопрос.
Она должна быть миролюбивой, никому не создавать никаких проблем и угроз, развиваться как независимое государство. Мы за это, мы за мир и в этом плане готовы работать. Беларуси как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Європа на конвульсії білоруса Лукашенка реагує стримано, знаючи, що вусатий любить грати у подвійну гру.
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Європейські дипломати визнають, що Мінськ намагається показати самостійність від Москви, але більшість вважає, що реальної незалежності у Лукашенка немає. Нещодавно білоруська влада знову заарештувала кількох опозиціонерів, а паралельно з Росією провела спільні військові навчання.
Никого не стараемся завоевать, потому что не сможем завоевать, мы это прекрасно понимаем. Вокруг нас сильные государства, что тут говорить. Но неприемлемый ущерб мы всегда готовы нанести, если кто-то ступит на нашу землю.
Для показухи запросили на Захід двадцять двадцять п'ять нібито американських військових.
Ну, спасибо за приглашение. Спасибо. Самые лучшие места
Розповідаючи США про свої мирні наміри, Лукашенко підіграє Путіну. Наприклад, пропонуючи побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на тимчасово окуповані Кремлем українські території.
И если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такую потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Это правительство просчитает и нам скажет.
Вопрос с финансированием вообще не стоит.
Лукашенко, як шулер зі стажем, фліртує з Заходом, не відпускаючи руку Кремля, що його годує.
Вы говорили, что американцы вас просили передать в Москву весточку.
Да, да.
Вот в этот раз есть что такое?
Вот, вот э, я ему завтра передам все весточки и сообщения.
Такі маневри Мінська і вашим, і нашим зазвичай закінчуються тим, що один із стільців таки ламається.
А як ви ставитесь до таких дій, пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Побачимось у наступному сюжеті.